Вітаю, малята! До нас завітав зайчик. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, бо морквинку полюбляв. Дітки, морква яка? Солодка, хрумка, соковита. Якого кольору морква? Помаранчева. Яка за формою? Трикутна. А що ще є у морквинки? Зелене листячко. Дітки, зліпимо зайчику морквинку. Нумо до роботи. Беремо пластилін помаранчевого та зеленого кольору. З допомогою батьків відчіпуємо шматочок помаранчевого пластиліну. Розігріваючи долоньками, розкочуємо кульку, яка перетворюється на морквинку. Беремо зелений пластилін, відчіпуємо три маленьких шматочки та розкочуємо тоненькі ковбаски. Це будуть зелені листочки. Кріпимо до морквинки та сплющуємо пальчиками. Яка гарна морквинка! Зайчик чекає на фото ваших морквинок. До побачення!